Привіт! І ми знову з вами зустрілися. Так, для вас, мабуть, пройшла вже десь неділя або, можливо, 3 дні. Я не знаю, але для мене буквально одна секунда, тому що я навіть не здвинулася з місця. Тому що ці дві аудіозаписи записуються в один день. Тому що тексти готові, а озвучувати їх комусь треба. Да. Ну, ви знаєте, я Alex Russo, ви потрапили на мій канал, щоб не забули підписатися і зробити все саме необхідне. Це не тому, що я не хочу це повторювати, тому що ви це все знаєте, я вас люблю, ви мене розумнички. Я знаю, що ви все знаєте. А як ви вже зрозуміли по обкладинці, правда, я не знаю, яку я створила обкладинку, це ви з майбутнього, ви в курсі. Надіюсь, обкладинка в мене вийшла гарна. Але за назвою відеоролика ви вже зрозуміли, що сьогоднішнє відео піде про Pop Піксі. Або про Піксі з мультсеріалу Pop Pixie, або просто про Піксі із мультфільму Winx. Я зібрала факти про Піксі, які є хранительницями Winx, не знаю, як правильно назвати. Ну, неважливо. Давайте розпочнемо з, знаєте з кого? З Локет. До речі, про Чату у мене чомусь вийшло трохи більше фактів, чим про інших Піксі. Не знаю, яка у вас любима феєчка, мені, наприклад, завжди нравилась Локет. Хоча і Чата прикольна. Менше всіх мені, можу так сказати, менше всіх мені подобається Піф. Не знаю чому, або її для мене недостатньо розкрили як героя. Напишіть, яка феєчка Піксі або Піксі, з якого мультсеріалу, з якого всесвіту мультсеріалу подобається вам. Мені буде дуже цікаво почитати. Я одна така, якій подобається Локет і Чата, чи може вам ще хтось подобається. До речі, факти будуть дуже простенькими. Ну, я сумніваюся, що тут не знайдеться щось таке, чого ви не знали. Але я все одно це скажу, мало ли вдруг хтось цього не знає. Я ще хотіла сказати, що фактів всього буде 16, єдине, що про кожну з піксі буде різна кількість фактів. Щоб довго не чекати, починаємо. Батько Локет нагадує Майка, прийомного батька Блум. У коміксах Аморе одна з небагатьох піксі, які дебютують у випуску 12, подія якого відбувається у фіналі першого сезону разом з Айшею. Вона дебютує у цьому коміксі разом з Піф, Конкордою та Чатою. І вона, і фея Сонця та Луни ненавидять павуків. У серії «Рибка Піксі» Амор розповідає, що вона не вміє плавати та не витримує воду. Вона нагадує Стелу, коли була у феї чарівних Winx або charmix. Деякі люди помилково вважають Чату Піксі Стели через схожість. У серії «Рибці Піксі» Чата згадує, що вона боїться, коли Локет напружена за кермом. Кіюн виглядає молодшою по Піксі в порівнянні зі своєю версією Winx Club.
Діджит була єдиною піксі, пов'язаною з Winx, яка змінила стать у Pop Pixie. У рекламному ролику «Знайомтеся з Піксі» Піф, оскільки вона була дитиною, були надані субтитри, щоб глядачі могли прочитати, що вона говорила. Вона також єдина з трьох шкільних піксі-охоронців, яка з'являється в серії коміксів. Вона має зовнішність, схожу на відьму, можливо через те, що вона є охоронцем піксі Хмарної вежі. Афіна та Діскорда – єдині піксі-охоронці, які не з'являються в серії коміксів клубу Winx і ніколи не згадуються. Ім'я Нінфея є варіантом німфа, італійського слова німфа. Німфи – це другорядні божества природи в грецькій міфології, які зазвичай асоціюються з деревами, лісами, річками та іншими, і які зазвичай супроводжують вищих божеств, богів і богинь. Зінг має таку саму силу контролювати жуків, як Люсі та Мандрагора. Браслети на щиколотці, які носить Лівія, є посиланням на крилаті сандалії, які носив Гермес, який є посланником богів у грецькій міфології, подібно до того, як Лівія є піксі повідомлень. В мультсеріалі по Піксі цивільне вбрання Джолі схоже на вбрання феї Френсіс. Взагалі, ось я дивлюсь на ці два зображення, і дійсно схожі елементи є. Відрізняється цвітова гама хіба що, але, як сказати, загальна концепція наряду в повній мірі передається. На цьому відео добігає кінця. Дякую, що ви його додивилися. Не забудьте підписатися, лайк, коментосик. Я маю надію, все ж таки, що я випустила той опрос по поводу мультсеріалу, який я запланувала пару хвилин тому, буквально. Я маю надію, що я все ж таки це зробила і не вирізала це. <laughs> Ну, це ми дізнаємося про мене в майбутньому. А поки сьогодні тільки 23:03. Ну що ж, до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.